Сонечко всміхається привітно, чути спів пташиний у гаю. Серденько від радощів розквітло, я сьогодні до матусі йду, до своєї рідної хатини, там, де пахне полем мамин хліб, де червоні ягоди калини, де з'явилась я колись на світ. Поспішаю неньку обійняти, пригорнутись до її чола. В'ється стежечка до маминої хати, біжать стежкою матусині літа. І давно вже відцвіла калина, стиглі грони вітерець гойда. Та здається, ніби я дитина, а матуся вічно молода.